Дорога на Ростов була дуже виснажливою і важкою. Усю дорогу трясло, начебто їхали полем. А перед цим у Сімферополі нас вивели на етап рано і довго тримали у відстійнику, задушливому і темному. Навстоячки ми провели досить довгий час. Дуже боліли ноги, спина, поперек. Перед очима пролетіло життя і рідні, яких ми довго ще не побачимо, а ще й Крим, де залишається мій народ, який не припиняє боротись за свої права. За право проживати вільно на своїй землі і сповідувати свою релігію. Коли ми приїхали до Краснодару, нас помістили до спецблока, дуже тісного, без жодних зручностей, навіть елементарно не було води і матраців, щоб можна було б хоча б прилягти на залізні нари. Через деякий час нас на автозаку повезли на вокзал і завантажили в столипінський вагон для перевезення арештантів. Нас у камері було десять осіб, хоча вона розрахована на шість. І там нас тримали в тісноті й задусі чималий час, понад шість годин, допоки не рушили. Так нас везли близько двадцяти годин. По приїзду в ростовське СІЗО один нас знову тривалий час утримували і не дали навіть помитися, помістили на карантин. Це камери, що розташовані на напівпідвальному поверсі, похмурі, темні, лампочки ледве освітлювали приміщення. Ми самі навели там лад і створили собі сякі такі умови для подальшого перебування, бо не знали, скільки часу пробудемо тут, в темряві і вогкості. Яшар Шихаметов. Один за одного.